На конкурс краси чоловіки, як правило, з дружинами не ходять. Ну, тому що можна подивитися на жінок, можна оцінити, придивитися. Ну, просто так, для себе, для естетичного задоволення. Ви прийшли, мало того, що з дружиною, ще й з дорослою донькою. Є конкурси краси для заміжніх жінок, є всесвітні конкурси краси для заміжніх жінок. На конкурси краси є плани поїхати?
Нет,
Ні, я вже свій конкурс краси виграла, принца свого знайшла, тому таких планів немає.
хочу посозидать.
Хочу споглядати. На вродливих дівчат приємно дивитися не тільки чоловікам.
Не только мужчинам.
Пропонували вам брати участь у конкурсах краси для заміжніх жінок?
Нет, я даже не знаю, что такого есть, но если бы мне предложили, я бы согласилась.
Ні, я навіть не знала, що такі існують, але я погодилась.
<laughs> Конечно, если бы муж разрешил, отпустил, то согласилась бы.
Якщо б чоловік дозволив, відпустив, то погодилася би.
Ви б дозволили? Тому що там є теж вихід у купальних костюмах.
Ну, я думаю, мне точно не было бы за нее стыдно, поэтому отпустил бы, я думаю, она меня бы укатала.
Думаю, мені б точно не було за неї соромно. Чи відпустив би, думаю, вона б мене вмовила.
З дітьми тільки.
Только, да?
<laughs> Не, да.
<laughs>
Взагалі-то ви сьогодні прийшли у достатньо відвертому вбранні. Чоловік як реагує, коли ви виходите ось в такому вбранні з дому?
Я думаю, это первый раз, <laughs> что она меня так.
Це вперше.
Только с ним.
Тільки якщо разом із ним дозволяє, але загалом не прихильник такого.
Только с ним отпускает тогда. Вообще не любитель, конечно. Нет.
А сварите за дуже відверті вбрання?
Бывает. Ну как, нет, не ругаюсь, но свое мнение выскажу.
Ні, не сварюсь, але свою думку висловлю.